Україна – це його натхнення, біль душевний і трепетна любов. Це вона подарувала йому крила, у майбутнє простелила рушничок.
Кожне слово – то його молитва за народ, за волю, синівську дорогу. І коли в країні зараз люта битва, ці слова поета наближають нашу перемогу.
Україно, ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела мені доріг немало, земле, зореносице моя.
Україно моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійниця, крапля у сонці з весла. Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, тополею в небо росла.
З ворожих пут і з крові зла вмремо, а визволим тебе, загасне погар димовій, і з батьком стрінеться сім'я, благослови ж на смертний бій, земля моя, красо моя.
Запалали огні за долиною синьою неба. Самольоти гудуть, бо на захід фронти і фронти. Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти.
Спіє колос неба голубизна, поле дише ясним днем, бо стоїть збройна вітчизна гнівом, порохом, вогнем.
Ліки ті падають, полум'ям білим повиті, танки, димом закутані, трупом залізним лягли. І трясуючих куль золоті розтікаються ниті, смерть за смерть ворогам, на шулік вилітають орли.
Я в Дніпра запитаю: скажи мені, сивий Славуто, ти забомблений сталью, свинцевого звідав дощу? І Дніпро заревів: мною кривду стару не забуто, а нової наруги я вічно катам не прощу. Та й запінився дужий, і час пригадавши батирів, і німецьких зажер 18-м літі в бою. Здравствуй, Києве любий. І каже, всміхнувшися Київ: я чекаю на вас, я чекаю, як воїн стою.
На Дніпровській долині ромашка зів'яла побита, тополина скрипить, догорає мій батьківський дім. І не хочу я вітром лягати під кінські копита, соловейком співати на чорному горі твоїм. Буду дихати, падать, рости, воювать до загину, бо великий наш гнів, бо дорога рівнішою є. Я візьму твого смутку і горя важку половину у розтерзане, горде, нескорене серце моє.
Вставай, моя рідна, розлуки доволі, які ми з тобою ще будем багаті, веселкою в небі, барвінком у полі, розплатою люттю при спаленій хаті. Торкнусь тебе ніжно, і рук моїх дотик розбурха вогнем, і я взрю опівночі дитини забитої змучений ротик, залізом опечені очі дівочі, дідівську сльозу, закривавлену з жалю, сорочку стару на розстрілянім тілі. Простіть, кого словом своїм опечалю, далекі мої, дорогі помарнілі.
Свисти не свисти, проклятюща нагайко, не бачив катюга розплати такої. У димному полі встає Наливайко і землю стрясає страшною рукою. І тінь його віща в залізній закові випростує плечі під хмари невмиті, озброєні діти залізнякові. Ми пройдем шляхами при стиглому житі.
Зорями з неба і квітами з гаю сяє в літах Дніпра течія. Слава тобі, великий рідний краю, як я люблю тебе, Вкраїно моя.
Бурю здолаємо, зрівняємо хащі, долю твою промінням осія. Добра, ясна, молода й роботяща, як я люблю тебе, Вкраїно моя.
Андрія повела у світ обухівська стежина, стежина мрій, надій і сподівань. І рушничок вишиваний, як крила, став оберегом для життя й випробувань.
Чому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина
у нашім краї,
одним одна, одним одна біля воріт. Де ти, моя стежино, де ти, моя стежина, ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Моя надієчко Знаю, мій крик життя на цілий світ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Де ти, моя стежина, де ти, моя стежина, ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Моя надієчко, я знаю, мій крик життя на цілий світ. Ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ти, моя стежина, де ти, моя стежина, ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт.